А чи пробували ви устриці у своєму житті, чи ще ні? Чи подобаються вони вам? Напишіть про це в коментарях, бо цей випуск буде якраз про місто на узбережжі Атлантичного океану, де вирощують одні з найсмачніших устриць у всій Франції. Мене звати Dmytro Ogir, і ви на моєму авторському каналі про моє життя та подорожі. Останні роки я живу на Лазуровому узбережжі, багато подорожую сам, а також з іншими українцями у форматі регулярних екскурсій, які ми там запустили ще три роки тому. І активно тепер подорожуємо півднем Франції, регіоном Прованс та поряд в Італію. Всі посилання на наші екскурсійні чати та групи того регіону я залишу в коментарях, тож будете там, приєднуйтесь обов'язково. А поки всі наші там їздять з Оленою та Валерієм у неймовірні подорожі майже щотижня, я досліджую регіон Бретань. І скажу вам таке, що далі будуть випуски і про інші регіони та міста Франції. А хто з вас вгадає по цих кадрах, що це за локації? Напишіть в коментарях, може щось вам з цього знайоме. Бо далі планую кілька місяців активно мандрувати та знімати нові випуски. І окрім цього вже багато матеріалу зняв раніше. Тож, якщо вам або вашим знайомим цікава Франція, підпишіться на канал та поділіться посиланням на це або інші відео з вашими друзями, хто також в захваті від подорожі та хоче дослідити Францію більш детально. Буду вдячний за рекомендацію цього каналу серед вашого оточення. Знайти мене також ви можете у всіх соцмережах за пошуком або перейти за посиланням, яке залишаю в описі під кожним відео. Ну а я продовжу про устриці. Я ще не експерт в цій темі, тож можете мене завжди в коментарях доповнити, але що хочу сказати зараз. Я коштував устриці в різних регіонах Франції уздовж океану ще раніше. І чомусь, на мою суб'єктивну думку, саме тут вони мені сподобались найбільше, у цьому місті Канкаль, про яке я вам сьогодні розкажу більш детально. І якщо казати про самі устриці, вони бувають нульового розміру, першого, другого, третього чи четвертого, а можуть бути ще й п'ятого, найменше серед всіх. Раніше я думав, що краще брати більше, там же ж більше м'яса того молюска і це цікавіше. Але виявилось, що ні. Найбільш поширений це третій розмір, а дехто полюбляє і четвертий, які ще більш маленькі. І на мій погляд вони ще смачніші, бо менший розмір, може бути більш щільна консистенція того м'яса, менше океанічної води, і такі особисто мені подобаються більше. Ну а зараз відправляємось у Канкаль, а про устриці ще поговоримо пізніше. Поїхав я в це місто Канкаль зі свого міста Дінар, де я жив. Якщо не бачили минулі випуски про океан, припливи і відливи, запрошую їх також переглянути. Зараз приїхав спочатку одним автобусом в Сен-Мало, а потім чекав на другий автобус номер п'ять, який відправляється біля залізничного вокзалу. Далі напряму вже до міста Канкаль, як звичайний рейсовий автобус. Знайти його розклад можна в інтернеті, бо на Google картах воно не завжди там все нормально працює і показує. І десь через тридцять-сорок хвилин ви вже будете на місці. Рекомендую вийти одразу, як заїдете в то місто і побачити перші будинки та церкву на горизонті.
To stick around. Once my heart Was in pieces. I told myself that was what I needed. The more I fell, drowning in doubt.
Далі я пішов у сторону церкви, щоб почати дослідження цього міста. Площа, на яку я вийшов, мене приємно вразила. Кольорові будиночки, ці статуї жінок, які символізують працю місцевих жителів зі збору устриць, собор Святого Меєна, квіточки – це все сприяло першому гарному враженню. І далі я вже зайшов в інтернет, щоб трошки почитати історію цього міста та про цей собор, тож давайте я вам зараз про все розкажу, щоб випуск вийшов красивим та змістовним. Церква Святого Меєна – справжній символ Канкаля. Зведена була ще у вісімнадцятому столітті на честь абата Меєна, одного з проповідників, який жив в цьому регіоні. Збудована вона була на місці стародавньої каплиці і потім перебудована і добудована ще на рубежі дев'ятнадцятого-двадцятого століття. Усередині є вітраж із постаттю Жанни Жюган, засновниці Малих сестер Милосердя, яка була хрещена саме тут. А також у храмі міститься пам'ятка про канкальських моряків, загиблих тут у морі. Меморіал, який додає цьому місцю великої глибини і локального значення.
I was lost or I was found. Nothing ever in between. Shedding tears or extremely happy. Got no one to stick around.
Я прийшов до Офіс де Туризм в цьому місті Канкаль і спитав в них, куди краще піти погуляти. Вони дали мені таку карту. А зараз піду спочатку природою погуляю, а потім вернусь в старе місто і піду в порт, і там на якийсь маркет. Маркет, де є смачна їжа, як вони мені сказали, національні страви, які продаються тут. Тож я вам обов'язково це покажу. Ну а зараз ходімо гуляти далі. Далі побачив навіть картинки такі на продаж з фотографіями устриць. І не просто так. Бо ще у сімнадцятому столітті Канкаль прославився тим, що саме звідси возили найкращі устриці для королівського двору у Версалі. Людовік чотирнадцятий, як його назвали Король Сонця, настільки їх любив, що наказав регулярно доставляти йому свіжий улов саме з Канкаля. З того часу устриці з цього міста здобули репутацію делікатесу найвищого рівня. Ну а я зараз пропоную піти погуляти вулицями та подивитись, а як тут живуть місцеві жителі.
Give me something to love, at least something I can make sense of. Give me freedom, give me faith to Ease my heavy heart. Just
Зараз в цьому містечку Канкаль зайшов в приватний сектор, так би мовити. Ось подивіться, як тут живуть люди. В яких будиночках багато квітів, що мені подобається. І зараз я йду, гуляю. Бачу, що тут загалом ровний асфальт, дуже все гарно. Підстрижені всі газони, всі ці кущі та дерева, які знаходяться зліва та справа, як огородження, да, території. Невеличкі паркани в людей, тобто зовсім невеличкі, все видно <laughs> те, що відбувається всередині. Ось такі середньовічні будиночки, обов'язково з трояндами. Пташки співають. Ось така єль, сосна велика. Багато бачу саме таких людей тут вже зрілого віку, які тут живуть. Блін, ну як затишно, як красиво. Подивіться лише на цю територію, цей заборчик невеличкий. Дерево, будиночок і охайну таку територію, де живуть люди. Ось висадили квіти собі, дуже гарно. І туди по вулиці. Тобто біля кожного будиночку все дуже охайно. Якби ви знали, яка тут тиша і спокій. Зараз я гуляю біля цього огородження у вигляді квітів, співають пташки, можливо, їх чутно. І взагалі спокій, спокій, тиша, тиша. Нікого нема, дуже рідко якісь машини проїжджають. Бачу дуже красиві такі вишукані будиночки з невеликими парканами, як я кажу, з гарними квітами. Ви тільки подивіться, якщо вам видно, які там квіти знаходяться. Тобто люди доглядають за своєю територією, це дуже-дуже класно. А далі мене Google карти повели сюди, якимись стежками між будинками та великими стінами у зарослях. Але вони кажуть, що якщо я буду йти, то я вийду до океана на гарні стежки. Тож давайте подивимось. Продовжую йти. Вау! Нарешті я вийшов на це узбережжя і побачив його. Зараз хочу прогулятись трошки туди і побачити, що то за такі пагорби та скелі, а потім і в іншу сторону.
І дійти до головного центрального міста, набережної, маркету та маяку, який є в цьому містечку Канкаль. Тож дивіться цей випуск далі, щоб побачити все найцікавіше. А для мене ось найцікавіше — це гуляти десь природніми стежками біля моря та океану з гарними краєвидами та панорамами. Якщо і вам також це подобається і такі прогулянки, поставте лайк до цього відео. А якщо є мрія жити десь біля моря чи океану, то нехай ваші мрії втіляться в життя якнайшвидше. А я поки що піду далі. Коли я заходив в офіс де туризм, дівчата мені кажуть: та навіщо вам йти на ті скелі дивитись, ходіть краще тут на маяк на набережну поряд. Я кажу, що далеко йти, чи там некрасиво. Та ні, може красиво, але це ж далеко. Зараз я подивився, що я йду хвилин, ну там двадцять, максимум тридцять. І розумію, що для них, для дівчат з невеличкого містечка, це може і важко пройти такий шлях. А для нас, людей з міст мільйонників, що таке двадцять-тридцять хвилин пішки? Це ж ні про що. А для досвідчених туристів тим паче, правильно? Але насправді ці дівчата то щось знали, <laughs> тому що зараз я починаю карабкатись вгору на пагорби, і це не дуже легко. Але хочу побачити ось ті скелі ближче. Тому що б ви зробили? Ви б пішли далі? Чи б здались і повернулись назад? Напишіть в коментарях. Я такий, що в подорожах не здаюсь. Якщо мене вищі сили кудись повели, то треба йти до кінця. До речі, тут всюди побачив також гарні віли з ландшафтним дизайном. Оце вони молодці, вміють доглядати за своєю територією. А життя біля таких стежок та панорамних лавок взагалі клас. Хоча, може, туристи й трошки докучають. Ну що ж таке, то вниз, то вгору треба повзти, тепер вниз, а потім вже мені вертатись треба вгору буде лізти. Могли тут ескалатори зробити, ну йо-майо. Що за сервіс? Ось питаннячко до французів. Де сервіс? Де піклування про туристів та про клієнтів? Ну, зробили би ескалатори, підйомники та якийсь панорамний ресторанчик. Ні, треба карабкатись. Але краєвиди тут дивовижні. На це узбережжя, на пляж, вода такого лазурово-молочного кольору. Дивлюсь на це і просто милуюсь зараз. Тому що вона не схожа, не схожа на інші міста, де я був в регіоні Бретань. Тарарі-тарарам. Я вже йду, співаю тут пісні, але мені недалечко вже йти. Ось подивіться, тропа, ось ці острови. Ну, я трошки ближче до них хочу ще підійти. Які гарні дерева тут, подивіться. Такі прям магічні.
Навіть є в них красивий дуже мох. Ось, але я продовжую йти цими стежками. Гуляти далі. Дуже зручно. Тут періодично є певні а, сходи вверх та вниз, але загалом все окей. І є, бачите, такі позначки, як прапор Польщі. Він завжди вказує, що в тому напрямку Польща. Тому йдемо в Польщу. Правильно? Правильно. Я розумію, чому ці дівчата в офіс де туризм казали, не треба сюди йти. Тому що багато ж сюди приїжджають а, пенсіонерів, які не можуть ось так лазити. Тому що за кожним поворотом то вверх, то вниз, то вверх, то вниз. Ось такі справи. Тому це можуть витримати тільки фізично здорові люди. Ну, може вже і зрілого віку, але які готові стрибати, як горні козлики по цих всіх локаціях. О, я вже піднявся дуже високо. Подивіться, ось там один острів знаходиться. Ось другий, який з'єднаний ще з такою черепашкою. Красиво тут. Ось туди якісь човники я бачу. А тут біля мене квіточки і великі камені.
Doubt. Needed to see a way out somehow. Give me a reason, give me a change.
Ой, матінка Божа, повзу, повзу, це безкінечно. Вже на іншу сторону пагорба дійшов. Бачу інших туристів і дорослих, і поменше ходять тут. Куди я дійду, навіть не знаю. Ось вон, туристи ще одні пішли. Поздоровались, сказали bonjour, bonjour. І французи на цих трекінгах дуже привітні. Завжди здороваються. Тому bonjour, bonjour – це нормальне, гарне вітання.
Give me something to love, at least something I can make sense of. Give me freedom, give me faith to ease my heavy
Обігнали мене ці жіночки і бабусі, я ледве встигаю за ними бігти. Оце вони швидкі. Я думаю, бляха-муха, Діма, здоровий мужик, а не можеш догнати їх. Це не порядок, треба щось робити. Менше їсти, більше спортом займатися. Все, я вирішив, що моя стежка в цьому місці закінчується, і я піду в сторону містечка. Відпустив тих жіночок, побажав їм гарного дня і нехай вони біжуть далі. Ось такі справи. Я вже їсти хочу, тут щось смачненьке в цьому Канкаль треба знайти.
I wanna love Still yearned for heartbreaks, like the feeling of misery.
І зараз повернув вже цими стежками, ось останні будинки я бачу поряд зі мною. А, і планую вже піти до міста Канкаль, а, цими дорогами, які тут є. А, навіть дощик трошки накрапає, але тут в регіоні Бретань, Нормандія — це звичайна погода. Тому коли будете приїжджати сюди, взагалі рекомендую влітку сюди приїжджати, але навіть влітку тут плюс п'ятнадцять, тому треба брати дощовики, парасольки, теплий одяг, куртки. Обов'язково.
Me and I gave in. My mind was occupied, man, I was on a high. I could run forever to get a minute, just a minute of your time. If this is what it's like,
Зараз я ось зробив невеличку зупинку в красивому місці. Тут, тут така панорама відкривається на ці скелі, до яких я гуляв, на цей залив пролив Ла-Манш. Зараз я буду йти в ту сторону, там знаходиться порт, маяк, старе місто і набережна з таким ярмарком, де їжу продають. Я зараз чай взяв собі, тобто я з собою завжди ввожу термос, рюкзак беру, щоб, ну, можна було зігрітись <laughs> в цьому регіоні Бретань. Мені подобається те, що тут якось так тихо, спокійно, знаєте, прям пташки співають, тихо, медитативно, релаксово. І хочеться просто ось посидіти на цій лавці і понасолоджуватись цими краєвидами.
of your time. If this is what it's like, I could get used to late nights, dancing my place. I could get used to long drives, cab rides, your place. I could get used to.
Ну що, ходімо прогуляємось далі. Вже й дощик почав накрапати, тож так, Бретань або Нормандія – це вам не лазурка і не південь Франції. Тут прохолодно та дощі йдуть навіть влітку, тож треба мати і куртку завжди, і парасольку чи дощовик. Будете сюди їхати, заплануйте оце все. А я поки що трошки покайфую від навколишніх краєвидів, бо бачу, що тут вже багато людей є навколо, і всі щось дивляться та роблять гарні фото. Ну а я бачу вже той порт та маяк внизу, куди й направляюсь.
Feels like nothing. I guess I'm the same somehow. Oh, Sure, I made progress. Still, I feel this hunger, like the journey just begun. It's the storm inside that's breaking my heart.
Мені дуже сподобалось це місто. Багато квітів, панорамні стежки, красиві середньовічні будинки з темно-сірого каменю та якась океанічна енергія стихії. Та одночасно затишку тут відчувається. Канкаль не дарма називають столицею устриць Франції, бо уздовж всього узбережжя тут розташовані устричні ферми, які добре видно під час відливу. Це місто буквально живе тим, бо устриці тут збирають ще з античних часів, а в середньовіччі вони стали головним продуктом місцевої економіки. На сьогодні тут є понад сім кілометрів устричних ферм, що дає десятки тисяч тонн продукції щороку. Уявляєте собі? Тому місто стало своєрідним гастрономічним символом Франції. Саме звідси починається історія французької культури вживання устриць як делікатесу. Тож раджу відвідати його обов'язково, якщо і ви хочете доторкнутися до цієї історії, а краще ще й посмакувати то все прямо на набережній біля маяка, куди я вже майже і підійшов. Далі я прийшов на набережну, де вже були устриці. Навіть невеличка історія та табличка про їх корисні властивості, розміри та методи дорощування. І саме тут є цікава атракція. Всі люди сідають на сходи, щоб їх поїсти, і потім ці всі мушлі викидують прямо на пляж. Звісно, що там ніхто не плаває, тому що прямо навпроти знаходяться ці устричні ферми. Але видовище це дуже і дуже цікаве. Я вирішив підійти ближче та подивитись, а які там зараз ціни. Там були різні устриці, і по шість євро за дванадцять штук, і по дванадцять євро за дюжину, а також якісь ще дорожчі, півтора чи два євро за одиницю, залежно від їх виду, розміру та методу дозрівання. А поки я там тільки почав то все дивитись, ми почули, як хтось гучно почав сигналити машинами. І ми пішли трошки далі, щоб подивитись, а що там відбувається.
Can't feel me? Oh, can you handle it? Right? Do you want it? Uh, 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 oh, don't put your love on hold. I can.
Так потрапив на весілля французьке. Дуже багато приїхало тут родичів, друзів, велика компанія. І зараз вони збираються для спільного фото, щоб зробити фото на фоні океану. Це прикольно. Це прикольно подивитися, як французи, французи відмічають весілля.
І ось наречений. Ну а я повертаюсь до устриць, бо задля них я сюди прийшов та приїхав. Дуже колоритні продавці там були, особливо той чоловік. До речі, в нього були найдорожчі устриці, ніж в конкурентів. Напевно, через його гарний вигляд та бороду. Я вирішив цього разу взяти собі повну тарілку на дванадцять штук, але взяти різних. Ось так виглядає мікс. Тут є а, по типу тройка, трійка, четвірка, а, інші такі ракушки. Ну, зараз буду пробувати. А, а шмьотки потім ось так люди викидають просто, а, просто на узбережжі. Такі справи. Ну, зараз будемо дегустувати. Покажу вам свої емоції. І поки там всі собі потрошку їх смакували на тих сходах, чайки їли залишки, я вже відкрив декілька штук і був готовий почати дегустацію. Зараз будемо куштувати ці устриці, пробувати їх. Загалом я в житті раніше їх не полюбляв і не розумів, навіщо це їсти. <laughs> Але потім з часом розумієш, що це прикольно. Якщо, ну, я розумію, що багато хто не куштував устриць, тому що їх немає там у вашому регіоні чи, чи просто не хоче. Загалом, коли ви їх відкриваєте, вони пищать, їх треба вбити, потім трошки лимонним соком збризнути, і тоді е, ну, такий смак морської води з лимонним соком буде. А потім треба її з'їсти. М. І це дуже смачний морський такий м, смак. Ось тому можете, можете куштувати, можете пробувати. Мені дуже сподобалося зануритись в ту історію і атмосферу, щоб спробувати їх наживо в такому чудовому місті. І ще хочу додати про устриці наступне, що у Франції всі вони походять від одного виду – це тихоокеанські устриці. Тому відрізняються вони не породою, а місцем вирощування та методом дозрівання. Є різні кру, як у винах теруар, наприклад, Канкаль, Фін де Клер, Спесиаль де Клер, Жилардо, які також вирощуються біля Ля Рошель, тут неподалік. Все це не різновид, а регіон чи спосіб витримки. Устриці можуть вирощуватись у відкритому морі, соленій затоці чи океані, як тут, а потім дозрівати у спеціальних басейнах із преснішою водою та певними мінералами. Це і формує їх смак – більш солоний, мінеральний, кремовий чи більш м'який. Вважається, що класичні Фін де Клер мають тонший, ніжніший смак після дозрівання у басейнах Клер. А спесіаль відрізняються більш м'ясистим тілом і більш насиченим ароматом. Тому вони всі дійсно різні на смак і різні за методом вирощування та дозрівання.
Також у місті Канкаль працює устрична ферма та музей, де можна побачити весь цикл вирощування устриць від малесеньких до дорослих молюсків, які ростуть приблизно до трьох років. Він знаходиться в кінці цього пляжу та затоки. У мене зараз не вийшло туди приєднатись і все це подивитись, але у вас, якщо буде можливість, завітайте туди обов'язково. Там проводять екскурсії з відеопоказами, акваріумами та демонстрацією відкривання устриць, а всі відвідувачі можуть скуштувати свіжий улов одразу. Взагалі, канкальські устриці особливо цінуються завдяки унікальним природним умовам, які є тільки тут, найбільшим у Європі припливам та відливам у цій затоці Мон-Сен-Мішель. До речі, якщо ви не бачили минулий випуск про нього, переходьте обов'язково за посиланнями та подивіться, це було вражаюче. Через ці всі особливості саме цей регіон робить смак устриць більш йодистим, мінеральним та вираженим. Саме тому їх часто ставлять вище за рівнем та класифікацію за класичні навіть Фін де Клер, які після дозрівання в басейнах стають ніжнішими і більш м'якими на смак.
Your eyes all on me. Uh, don't tell me lies now. I always get mine. Don't play with me. Do you want it? Uh, can't feel me? No. Can't handle it? Right. Do you want it?
Дуже свіженькі та смачні ці були устриці. Всім рекомендую побувати в цьому містечку Канкаль. Ну, я зараз буду їхати гуляти ще далі. Але дивлюсь, що заходять такі великі хмари, тому, тому напевно, буде дощ та певний шторм. І, можливо, зараз я поїду додому, а в наступний день вже погуляю якимось іншими містами та маршрутами. Ось такі справи. Але це містечко дуже приємне, сюди можна приїздити, ну, може, не на цілий день, а десь на півдня, і погуляти, познайомитись, що це за місто Канкаль. А якщо знаєте, в регіоні Бретань і в Нормандії класні устричні ферми та міста, де їх можна скуштувати, напишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео, ну, якщо ви вже десь дегустували та подорожували.
I could get used to late nights dancing my place. I could get used to long drives, cab rides.
Мені дуже сподобалась ця прогулянка. Сподіваюсь, що і вам також. Якщо хочете мене підтримати, можете поставити лайки, поділитись цим випуском з друзями і обов'язково написати якісь коментарі, що ви додивились його до кінця і що вам сподобалось найбільше. Та як загалом ви до устриць відноситесь. Або можете стати спонсором каналу. В описі, в коментарях чи шапці профіля ви зможете знайти посилання, вибрати певну суму і з вашої картки вона буде щомісячно відправлятися як бонус мені. Потім це можна зупинити в будь-який момент. Тож я буду дуже вдячний вам за підтримку і вже вдячний тим, хто приєднався до мене щодо створення такого контенту і надалі.
Ну а я вже побіг на автобус номер п'ять, бо почався дощ, і мені треба було ще повернутися в Сен-Мало, а потім і в моє місто Дінар. До речі, наступний випуск буде якраз про місто Сен-Мало. Це буде остання частина з цього регіону. Дуже красиве, середньовічне, з найбільшими там хвилями, великими відливами та припливами, які ви вже побачили, також кріпосними стінами та величною історією, про яку точно варто дізнатись. Тож, до зустрічі вже незабаром!
Long drives, cab rides, your place. I could get used to.